10-та ювілейна виставка місцевих видавництв – це знакова подія для тих людей, які пишуть книжки, друкуються. До речі, сьогодні саме такий весняно-літній, практично сонячний день. Ми пам'ятаємо, знаємо і тих поетів, письменників, яких вже немає поміж нас, які відійшли за межу вічності, але залишились їхні книжки, їхні твори. До речі, сьогодні ми згадуємо добрим словом і Бойченка, і інших поетів, краєзнавців також, літераторів. Так ось залишаються ті вічні нетлінні скарби, якими живе кожна людина, розумна, людина, яка вірить в Україну, в її завтрашній день, яка бажає підростаючому поколінню, молоді нашій, вступити на той шлях правди, світла, добра, совісті, яких ми знаходимо в кращих наших книжках. І на сам кінець ще про таке, що в нас велика кількість видавництв, я маю честь і друкувати свої книжки, і близько знатися, спілкуватися. Видавництва «Іліон», видавництво Ірини Гудим, потім наші видавництва вищих навчальних закладів, це в першу чергу Чорноморського державного університету імені Петра Могили і Державного університету чи Національного Василя Олександровича Сухомлинського. Сьогодні таке різноманіття книг, очі розбігаються, все захоплює, звісно. І останнім часом, підкреслюю, останніми роками пішла дуже цікава література краєзнавча з історії як Миколаєва, так історія населених пунктів Миколаївщини, часи давні козацькі і сьогодення. Усім, хто причетний до творення книг, хто пише, хто друкує, добра, щастя бажаю і нових ідей, нових книг, нових міркувань, всього самого найліпшого, всього самого найкращого у такий день 10-ї ювілейної виставки місцевих видавництв.